Віталій Баталій Шахів грає проти Карлсена. Норвегія, рейтинг тисяча сімсот двадцять сім. Слов'янський захист. Якщо взяв. Карлсбейт. Карлсбейт. А це зараз буде я щось типу. Давай так відійдемо. Хочу три нулі піти. Можливо. Maybe. Why not? Оп. G шість б'ю G шість. Поле Е чотири не даю. Тут дуже важливо в ферзовому гамбіті для чорних. Поле Е чотири для нас Е п'ять. Ну, для коня. Ну, поки що. Поки що просто пішачками. Захопимо простір на королівському. Король Б один. Скоріше за все. Треба грати, але я поки що. Я поки що тепер зіграю король Б один. Він б'є. В принципі, можна і конем забрати. Який в цьому сенс? Щоб потім на еф п'ять прийти. Пішаком можна. Але я не хочу. Пішаком поле Е п'ять це п'ять. Тримаємо краще. Конем пішак буде слабкий. Конем пішак буде слабкий. Ні, конем. Все-таки з темпом. Тут дуже важливі темпи, і я думаю, що це буде краще. Тепер аш п'ять і G... і G п'ять. Ну, просто на G п'ять він може конем сюди стрибнути. Так. Отак от. G п'ять. Конем сюди. G п'ять, кінь аш п'ять. Взято. Взято. Чи спочатку тура G один? Ну, це аш п'ять і G п'ять. Три ходи потрібно, це дуже багато. Можливо, можна відразу пожертвувати. Можливо. Це мені оцей кінь блокуючий не дуже подобається. Ну, давай так, окей. Поки що просто міняюсь, ну це таке.
Можна просто це чотири. І не взяли. Слон еф п'ять. Не хочу просто туру підключати, мене тура, можливо, тут буде стояти. Хоча є ще простий хід, типу сюди хід. Знову часу маловато. Суперник шпілить як не в себе. Ні, це чотири він десь, можливо, скине, да? Ну окей. Тоді же п'ять уже на порозі. Одним ферзем він мат мені не поставить. Поле це шість контролюється. Фігури у нього поки що не грають. Я можу і на ферзевому, мабуть, в фланзі щось тут. Ні, ця тура вже прикута. Ні, може, але нема сенсу. Так, бе п'ять, мабуть, зіграє. Типа я взяв щось, типа цього, можливо. Хоча, не знаю, ні, бе п'ять просто слоном взяв. Тепер суперник задумався. Якісь маневри шукає такі довгі. Типа сюди, сюди, сюди. Слона відвів. Нападати буде? Нападай. Ні, не буде нападати. Так, оце вже трохи небезпечно, чуваче. Кажу тобі чесно. Так. Погроза така є. Король стоїть напроти ферзя. Тактична слабкість. Біля короля. Так, так. Все рівно тактична слабкість. Чорні поля слабкі.
В принципі, хід цей він мене тільки підганяє ферзя. Мат висить. Like a ticket to the moon, sex. Чого я не взяв? У мене вже часу немає. Добре, бери, я тут. Будемо жертвувати тобі все, що у нас є. Ту-ду-ду, my baby. Буде шахувати мені, да? Тепер такий мат. Тут ферзя б'ю. Взяв. Це ж не мат все рівно. А це? А це мат. Ні. А, тура просто повертається. Це не мат, це нічия. Ну, суперник програв. Так, сімдесят дев'ять на сімдесят чотири. Я програвав партію. І вигравав, програвав, вигравав, нічия. Отак, по комп'ютеру. Цікаво подивитись, звісно, що було там такого у мене, чого я не бачу. Ну, проблема суперника в тому, що при різносторонніх рокировках важливо, важлива ініціатива, хто перше починає пішаковий штурм. І в суперника тут всі фігури стоять, ну, для захисту, скоріше за все, вистачить, можливо, фігур. Відразу він не програє, але вони тільки, коли мало простору, тільки один одному заважають. жэ п'ять все-таки.
Так, ну він би скоріше тут взяв. Якщо взяв би він. Да, розбита структура, але по комп'ютеру тут безнадійно взагалі. жі шість, аш п'ять, просто добираємось до короля. Красиво. Я вирішив підготувати це все діло. Ну, також проблема чорних, що він атакує, в принципі, одним ферзем тут. Здавалося б, розбита структура, біля чорних не така розбита, але білий король більше захищений. Так, знову ж таки, хід тільки підганяє ферзя на бойову позицію. Цейтнот. Да, слона просто... Ні, тура аш вісім. А, ми типа мат ставимо. Да, типова ідея жертвами двох тур. Оце була б красота. І тут же поле тримається, тому він нікуди не втікає. Ай-яй-яй. Такі красиві моменти. Ну як таке не, не реалізовувати? Тут я вже чисто на фарт пішов. Так, а йому треба було зіграти ферзь Е один. Вау! Погрожує від відскок слона. У нього також вже цейтнот. У нас двоїх цейтнот. Мат п'ять ходів. Ну, цей то хід ясний. Я думав, тут, <laughs> але тут же ж кінь тримає. Це... Тут же зв'язки нема. Ферзя шість, виявляється, нічого не можна зробити. Віддавай ферзя, не віддавай, якби. Тут ще кінь допомагає мат ставити жі сім. Ну окей. Я дав шах, і це виявляється просто нічия. Тура Е вісім, ферзь де шість. Тура Е сім. І ферзь бе вісім. І така типу нічия. Ну, суперник втратив час.